Добрий ранок, друзі! Щиро вітаємо вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як ви бачите, поруч зі мною, я не знаю, хто зна, хто не знає, я хочу представити, для мене це честь представити таких святих, благословенних людей. Попудник Василь Васильович і попудник Галина Михайлівна. Це благословенна сім'я, яких я особисто знаю вже, мабуть, більше десяти років, тому що вже в департаменті, я коли прийшов в департамент освіти, то вони вже були. Я не знаю, скільки вони вже. І це благословення, тому що Бог допоміг, і ми провели чудовий час. Вчора у нас була чудова конференція обласна, і Василь Васильович ділився чудовим словом, вченням про церкву. Також на протязі декілька днів ми їздили по нових створених церквах, і він служив, і він був благословінням, і також його дружина була благословінням. Також я скажу ще, за них багато можна говорити, що коли почалась війна, вони підтримували нашу Харківщину, телефонували, фінанси надсилали, і ми могли тут якусь роботу робити. І дякую всім, хто нас зараз дивляться. Ми зараз помолимося, і потім декілька слів, побажань ми поговоримо з нашими друзями. Дорогий Батько наш Небесний, вдячний Тобі, Боже, за цей новий день, який Ти даєш. Дякуємо Тебе за новий ранок, Господи, за життя, за те, що Ти продовжуєш берегти нашу країну. Ми молимо Тебе, Боже, за кожного, хто зараз дивиться цю молитву. Ми молимо Тебе за всі наші потреби, які є в нас. Ми несемо їх на руках молитви, і ми віримо, що Ти чуєш, Господи, і відповідаєш. Ми вдячні Тобі за все, що ми маємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Василь Васильович, ви перший раз на Харківщині, взагалі на Харківщині, тільки один раз проїздом.
Так. Був раніше проїздом на вокзалі, а так перше.
Да, як ви побачили Харків, ви їхали сюди, тут нас обстрілюють, вчора також обстрілювали, збили телевежу, у нас зараз не працюють канали, на пів, половину збили. Як не страшно було, говорили вам, що ви їдете сюди, розумні ви, нерозумні.
Е, якось я б не сказав, що було страшно, але, звісно, через те, що ми до вас приїхали, то ми теж трохи героями стали тут коло вас, тому що до вас приїхати в ту пору – це певною мірою героїзм в порівнянні з Галичиною.
Амінь.
Але, дякувати Богу, ці дні було тихо, спокійно, навіть жартували, що це Господь так дав, що з нашим приїздом та заспокоїлось.
Амінь.
Ну, чесно сказати, ми не очікували, я не сподівався, що такий буде теплий прийом, така відкрита зустріч, як нас прийняли, як нас називали, як, як нас благословляли по сім раз <laughs> за, за вашою традицією.
Ого, да.
Декілька днів по три служіння, спілкування. Це, це було неочікувано. Конференція, легко було говорити, брати відкриті, ковтають, і сміються, і серйозно, і дивляться, і час летить.
Конференція сильна.
Тобто за цих декілька днів, проведених у вас, це дні благословення, які ми могли переживати. Якби ми служили вам, але коли ти служиш і є відкриті душі серця, воно десь відбивається. Так що ми дякуємо, дякуємо вашому старшому пресвітеру, братам, вам, ви нас зустріли, так прийняли. І хай Господь благословить. Да, це були добрі дні для нас тут перебування. Ну і, ще чесно признаючись, неочікувано здивував Харків як місто. Тому що ми вперше якось, ну, Харків, Харків.
Угу.
І десь нам здавалося, це щось таке, ну, Східна Україна, сірувате таке, воно радянщина.
Угу.
А тут трошечки нас повозили, трошечки нам дещо показали. Ой, все, Харків, це не, це не радянщина, це щось інше.
Ні.
Так що ми тут були, пишалися нашим Франківськом, ми тут як в Європі вже живемо, там ближче до Європи. Ну, все ж таки, так, Харків, Харків як місто, ну, несподівано, неочікувано якось для нас, як тих, які вперше були, які у вас тут парки, дороги, навіть будинки, широкі вулиці, ну і саме місто наскільки велике.
Угу.
Це, це так. Тобто, як то кажуть, і духовне, і плюс місто саме, то, то от і від цього, і від цього такі, скажімо, враження, здивування.
Угу.
Ну і, звісно, показували нам ці ж ваші місцевості, а тут у вас яку сторону майже не їдь, то вікна побиті, замість них це то поруйновано, то там удар, то тут приліт.
Угу.
І ви тут справді герої, тут вам тільки щоб триматися, Господь беріг, тому що справді ви як місто, ну, певно, з різних міст, ви як передовий фронт у нас на сьогодні в Україні.
Угу. Ну от буквально на днях Лавров оголосив, що головна ціль Росії – це взяття Харкова. То як вам, на вашу думку, вони візьмуть Харків? Дивлячись на нас.
Я,
<laughs>
<laughs> Ніколи.
Я ж, я жартома казав, то ж ми з Галичини, з Франківщини, а це ж батьківщина Степана Бандери, то бандерівці тут в Харкові живуть. Не ми, ми вже віддали первенство тут, тут так, Україна, українці.
Так.
І хоч мова ще харківська, не зовсім українська, так, але, але люди налаштовані патріотично, по місту, прапори.
Да, да.
Господи, бережи нашу країну, бережи наші міста, щоб найкраще вороги пішли геть з нашої землі. Таку мають велику країну, що їм нема що робити, нема чим займатися.
Амінь, амінь.
Лишіть нашу країну, дозвольте нашому місту Харкову і всім іншим містам, яке процвітало, яке ви так порушили, вже мільярди збитків принесли, придеться їм це все компенсувати, щоб Харків ще кращим робити.
Мгм. Да.
Так що хай Господь береже, береже. Неприємно оцей зрив, тому що ми там далеко, ми не зовсім чуємо, хоча обстріли бувають, але коли протягом конференції прогримів цей вибух, хоча він далеко, там ця телевишка, да, потім нам показали цю зруйновану телевишку, але якось я так, ну не знаю, може, то так в мені якось таке
Мгм. Ну, ви вже бачили, як горів вже дим ішов.
Відлуння всередині було.
неприємне відчуття, як відлуння, якби от якесь, то ну, ми таке сильно не переживаємо, а от, от ви, які знаходитесь тут, хоча з іншого боку, парадоксально, там зрив, там горить, машини їздять, люди ходять, в парку гуляють,
Служіння в церкві проходить.
служіння відбуваються. Виходить, є звикання до, до цієї війни.
Да, на жаль, є.
Так.
А може просто нам що нам остається робити? У нас були гірші часи, це такі вже.
Тобто ви тут тішитесь, два дні не було прильотів.
Да, да, да.
Так, і це, і це радість. Ну, Господи, поможи, поможи.
Да, це Господь вашу честь, просто свята людина їде з Івано-Франківщини.
Ой.
І щоб це було.
Якщо би це залежало від приїзду з...
То ми би переїхали сюди.
Е, треба посилати наших галичан, коли по черзі графік, їдьте, їдьте, їдьте.
Графік зробимо.
І цей відтерміновуйте постріл.
Галина Михайлівна, які ваші побажання для українців, для віруючих, тому що нас багато дивиться ті, хто виїхали з України, десь у них, може, ностальгія, десь, десь страх, що як, що Харків, тому що всі нагнітаються якісь новини, як от, що ви відчуваєте, може, у вас якесь відкриття внутрішнє є там за долю України, як от.
Відчуття в мене, ну, таке, що я пережила ці дні, у мене в голові просто звучить пісня «Незламні люди в моїй країні».
Мгм.
Це справді, люди тут, вони справді незламні, вони сильні.
Те, що ми побачили, наскільки вони тримаються, і така любов до людей, любити тих людей наскільки, що під обстрілами їхати, служити, допомагати, це справді, це почерк справжніх дітей Божих. Тому хай Господь додасть цієї сили, ви герої, хай Господь поможе надалі триматися, <laughs> міцно триматися. Тому що буває, я думаю, що вам буває дуже нелегко, але ви молодці.
Господь підкріпля.
Тому ми
Дякуємо вам, що ви нас підкріпляєте. Ви для нас велике були благословіння.
Ну, і дозвольте додати, де ми проїхали по деяких ваших церквах, то певною мірою Харківщина – це якесь диво в Україні.
Угу.
Тобто ми в дві тисячі двадцять четвертому році, а по зібраннях це щось як дев'яності роки після розвалу Радянського Союзу.
Угу.
Ну, я маю на увазі в тому значенні, ну, ну ось ми в церкві купили дім молитви, там декілька членів церкви, а, а людей багато, які не воцерковлені.
в плані пробудження.
Угу.
На покаяння вийшло в одній церкві вісімнадцять душ, на іншій четверо в церкві вийшло.
Інші четверо.
І тут там відкривають церкву, там зараз відкрити церкву в Україні з нуля, ну це майже нереально. А у вас практично відкриваються церкви по, по, по ваших районах, місцевостях. Тому тут треба робітників, тут треба працівників, тут потрібна підмога.
Да, амінь.
Так, сюди потрібно і фінанси, хто має можливості, якщо наші повиїжджали десь за кордонами, в Харківщину треба вкладати, тому що вони і купляють доми молитви, і на працю треба, вони охоплюють е, села, хоча мають служителі свої церкви.
Угу.
Але просто я зустрічався з братом в тій церкві, він тут проводить зібрання, я тут проводить, а він пастор-служитель цієї церкви. Тому що от треба і місіонерів, і треба працівників, які би могли вкладатися, тим більше тут іде цей розвиток праці, бо не у всіх, звісно, регіонах України можна таке побачити, щоб, наприклад, проводилися <laughs> так евангелізації і люди приходили.
Угу.
Так що хай Господь благословить, щоб цю хвилю якось зловити, організувались церкви, похрестити людей, народилися і виховалися служителі.
Да.
І, ну, наскільки мені казали, ваше об'єднання за час війни зросло. Ви щось похрестили десь до чотириста чи скільки людей в області.
Да. Да, да.
Це, ну, це, це, це диво. Так.
Ну, хай Бог допоможе, благословить.
Добре, Василь Васильович, помоліться, благословіть Харківщину, благословіть Галичину, всіх, хто дивиться, і хай Бог помилує нашу Україну.
Та молитися, благати Господа і просити про милість. Отець наш Небесний, благословенне Твоє ім'я. Нам є за що Тобі дякувати і Спасителю, дякую Тобі за ці дні, які ми могли провести тут, на Харківщині, Господи, за ці милості і благодіяння, які ми могли переживати особисто, Боже, за ці зібрання, зустрічі, спілкування, поїздки, Господь, такий насичений графік.
Алілуя, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя, Ісус.
Дякую Тобі, Боже, і я прошу Тебе на це місто, Боже, на наше тут обласне об'єднання, на старшого пресвітера, на його помічників, пасторів, служителів. Господь, хай Твоя благодать перебуває тут, Боже.
Амінь, Ісус.
Бережи їх, мій Господи, бережи їх, Господи, ці обстріли, які постійно відбуваються.
Бережи, Боже.
Поклади Ти купол свій, Господь, свій захист над дітьми Твоїми, над церквами, над харків'янами, над містом, Боже, над областю, Господи.
Амінь, амінь.
І нехай оця хвиля, де наскільки почали приходити люди зі світу, цікавитися Твоїм словом, слухати проповіді, Боже, щоб тут народжувалися ще і ще нові церкви, приходили люди, ці, які церкви є, зростали кількісно, Господи, піднімалися або приїжджали ще служителі.
Амінь, Боже.
Ти колись сказав, благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників, вийшли тих робітників сюди, які би вийшли, Господи, сюди і працювали.
Амінь, Боже. Вийшли.
Отче, благослови їх і фінансово, Господи, їм потрібно кошти.
Благослови, Боже.
Господи, як особисто для працівників, для служителів, на їхню працю, на доми молитви, Боже, благослови, відкрий свої джерела, канали, Господи, щоб також матеріальна допомога з різна і з різних сторін потекла сюди, Господи, і вони переживали Твоє благословення, Боже. Хай вони будуть в Твоїх руках, хай Твоя ласка супроводжує їх, Твоя благодать буде з ними.
Амінь, Боже.
При цьому прошу Тебе, Господи, і наш край, нашу Франківщину благослови, і всю нашу Україну.
Благослови, Боже.
Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти зберіг, що ворог не здійснив задумане, що він не взяв нашу країну, наша держава збереглася.
Амінь, Боже.
Господь, дякуємо Тобі за це.
Амінь.
Господи, що Ти посоромив ворогів, Боже мій, що Ти оцю пихатість, оцю зверхність, Ти, Господь, збив їх.
Алілуя.
Боже, дякуємо за це.
Амінь, Боже.
Але далі триває війна, вони не зупиняються. Я кличу до Твоєї справедливості, Твого правосуддя. Поступи з ними справедливо, по правді Твоїй.
Амінь, Боже.
Зупини ворогів, хай вони підуть геть з землі нашої, хай вони лишать наш народ. Господи, захисти нашу країну, наш народ, нашу землю, нашу націю, Боже, збережи, Господь мій.
Збережи, Ісус.
І це зло, яке прийшло в цій війні, оберни його на добро. Господи, щоб Україна, як закінчиться ця війна, Господи, вийшла зовсім іншою країною, щоб вона очистилася від негідних людей всередині країни, від корупції, від всякого зла, недоброго, Господи.
Амінь, амінь.
Боже, щоб економічно зцілилося, матеріально, Господи, щоб українці більше не скиталися по землі, не були іммігрантами, біженцями чи заробітчанами, могли кожен жити в своєму селі, місті і, і мати достаток.
Господи, допоможи, Боже.
І найбільше хай ще охопить вогонь пробудження нашу країну, різні наші куточки, щоб ми побачили, як українці, незалежно від конфесії, потягнуться до Тебе.
Амінь, Ісус.
Їм станеш потрібен живий Ти, живий Бог.
Амінь, Ісус.
І вони почнуть шукати Тебе, Господи. Ми бачили, щоб не тільки як церкви кількісно росли, а Україна збільшувалася церквами, які би відкривалися і відкривалися, Господи, і там люди служили Тобі, Господь.
Амінь, Ісус.
Хай буде Твоя благодать над нашою країною, бережи наших військових, які на передовій особливо знаходяться в жахливих умовах.
Бережи, Господи.
Нехай Твоя охорона буде над ними, мудрості даруй президенту, керівництву нашої держави, Господи, союзникам теж більше Твоєї рішучості допомагати, Господи.
Допоможи, Боже. Амінь, Ісус.
І найбільш, хай ця війна закінчиться, і хай Україна вийде переможна, а ти знаєш, як поступити з ворогами і воздати їм по справедливості за це зло, яке вони принесли нашому народу. Ми є в твоїх руках. Ще раз благословляємо, Господи, наших друзів тут, на Харківщині, всі їхні церкви, їхні служіння, напрямки діяльності.
Благослови, Боже.
Хай Твоя благодать буде відчутна, видима тут, на цьому місці, щоб вони служили Тобі, Господи, і переживали, і користувалися Твоїми благословеннями. А вся слава, Господь, Тобі, вона не нам, але імені Твоєму, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Алілуя.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа буде з нами вічно.
Амінь.
Амінь.